З'явилися шокуючі новини щодо Буданова у Покровську. Спершу всі помітили дивну деталь. Попри приїзд Зеленського до цієї зони, очільник розвідки все ж не повернувся із главою держави. І це сталося не просто так, адже під час виконання завдань ГУР відбулося те, що не вкладається у голові, чого вже не забуде жоден українець. Ви просто зобов'язані це побачити на власні очі. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Спецназ розвідки показав свої успіхи, нові успіхи у Покровську, де були перші просування. ГУР зазначили, що у місті далі йдуть нещадні протистояння з окупантами, та, схоже, відбулося неочікуване, адже спостерігачі помітили одну незвичну деталь. Зокрема, під час поїздки президента Володимира Зеленського на Донбас поряд із главою держави не було керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Це викликало запитання, адже напередодні саме Буданов перебував в Покровську, де триває спецоперація ГУР. Або щось сталося, або, можливо, він був надто зайнятий операцією. Ситуація в Покровську критична, і рашисти вже не раз писали за спробу нападу чи замаху на лідера ГУР. На оприлюднених Офісом президентом фото видно, що поруч із Зеленським перебував головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він супроводжував президента спочатку в Добропіллі, а потім неподалік Покровська. Це може свідчити, що головнокомандувач прибув на напрямок разом із Зеленським, хоча логічніше було б, щоб Сирський постійно перебував в найгарячішій точці фронту, безпосередньо на Покровському напрямку. Водночас залишається незрозумілим, чому Кирило Буданов не зустрівся із Зеленським, чи просто не перетнувся із президентом під час його візиту до Покровська. Однак варто зауважити, що у мережі з'явилися фото з очільником української розвідки, який, як ми знаємо, керує операцією у визначеній зоні відповідальності в Покровську. Додаткові сили спецпідрозділу ГУР прорвалися до спецпризначенців, які вже зайняли певні рубежі. У місті продовжується бойова робота, спрямована на ліквідацію спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР та інших військових, йдеться в публікації. Особисто все координує, власне, Буданов. Бойові завдання в секторі виконують декілька спецпідрозділів розвідки. Деталі операції поки що не розкриваються із метою безпеки особового складу. Триває злагоджена робота разом з усіма складовими сил безпеки і оборони України. Слава Україні! Дописує ГУР. Після чого опублікували кадри бойової роботи в Покровську. На цих кадрах можна побачити, як розвідники відпрацьовують злагоджені дії в умовах міської забудови із використанням різного озброєння. За даними ЗМІ та соцмереж, щодо Покровська Донецької області прибули ще спецпризначенці Головного управління розвідки з метою стабілізації ситуації. Своєю чергою військовий експерт Олег Жданов заявляє, що бійці ГУР продовжують свою операцію, однак ситуація в районі Покровська залишається складною.
В основном основная масса атак была сосредоточена ближе, ближе к Покровскому направлению, то есть на стыке двух оперативных направлений. Там они, они хотят встать на трассу. Они понимают, что вот если идти с юга, вот как они сейчас пробиваются, то э, ситуация складывается не в их пользу, и даже сама местность в этом районе, она, э, она способствует нашей обороне, а не э, наступательным действиям российских, <coughs> российских оккупантов.
И э, вот это огромное водохранилище, которое от Яблуневки до э, Клебан-Бык, э, Клебан-Бык. Э, да, они пытаются там продавить нашу оборону. И в районе Александра Шультина. Но впереди у них огромный, э, огромный, ну, скажем так, э, каскад господствующих высот, на которые сядут наши войска. Плюс вот это водохранилище, плюс небольшие речушки. Хоть они и маленькие, но все равно они являются естественной преградой. Поэтому российские оккупанты э, и стараются вот в районе Александрова-Калинова там продавить нашу оборону. Или вот единственное Иванополье у них направление есть, куда, где они между вот этими высотами, они надеются выйти на развилку э, трассы на Константиновку. Вот. Поэтому, поэтому там такая высокая боевая активность. Но на сегодняшний день наши войска, вот надо отметить, что Константиновское направление у нас в последнее время довольно показывает довольно высокую стойкость обороны. И уже мы давно наши войска не допускали потерь позиций с нашей стороны именно на этом оперативном направлении. Покровское направление. Ну, я вам вчера постарался максимально подробно изложить ситуацию. Сегодня, скажем так, ситуация сильно э, не изменилась. Она, не, она э, есть, конечно же, подвижка, и, к сожалению, подвижка не в, э, не в нашу пользу. Ситуация ухудшается. Российским оккупантам удалось продвинуться в районе Казацкого и в районе, и в районе Покровска.
Напередодні також і головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський заявив, що оточення наших військ або блокування їх у районі Покровська і Мирнограда Донецької області немає. А в Покровську триває комплексна операція зі знищення і витіснення ворога, до якої залучено сили спецоперації, ес бе у, ГУР і, окрім цього, і сьомий корпус десантно-штурмових військ. Він заявив, що зе ес у поліпшили тактичне становище в декількох кварталах Покровська. Перед цим господар Кремля Путін запевняв публічно, нібито Покровськ уже контролюють росіяни, і навіть запросив іноземних журналістів його відвідати, що було сприйнято як провокація брехня. Більше того, російський диктатор Путін наказав своїм військам будь-якою ціною окупувати Покровськ Донецької області протягом декількох тижнів. Про це розповів український військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман». У Телеграм говорить снайпер. За його словами, полонений російський військовий підтвердив, що Путін особисто наказав взяти Покровськ до середини листопада. Отже, м'яса та техніки шкодувати не будуть, спрогнозував Бунятов, попередивши, що ворог може кинути значні ресурси для виконання наказу. Водночас, за словами українського пілота дрона, росіяни поступово проникають у місто, і відстежити їх усіх неможливо. Вони проникають у місто поодинці або парами, прикидаючись цивільними особами і залишаючись непоміченими протягом декількох місяців.
За моїми спостереженнями, основною проблемою є інфільтрація. Дуже важко визначити, хто ворог, а хто цивільна особа, сказав розвідник видання Deutsche Welle, який перебуває в місті. Він розповів Deutsche Welle, що російські війська наступають на Покровськ із великою кількістю дронів і плануючих бомб. За допомогою дронів вони влаштовують засідки, заважають логістиці українських військ і знищують будь-які укриття своїми бомбами. При цьому найбільша проблема полягає в тому, що росіяни знищують логістику українських військ. І це ускладнює доставку боєприпасів і технічного обладнання. Те ж саме стосується ротації військ та евакуації поранених. Логістика все ще функціонує, але це дуже ризиковано. Більшість підрозділів просувається пішки, деяким доводиться долати десятки кілометрів, щоб дістатися до своїх позицій. Гуманітарна допомога доставляється з допомогою дронів, сказав розвідник у Покровську. Як розповів співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула, у разі захоплення Покровськ став би основною базою для російських військ. Вони просунулися би на територію із висотними будівлями і густо забудованими районами, де можна було б розмістити тисячі солдатів. Одночасно з цим позиції українських пілотів-безпілотників, а також позиція українських підрозділів радіоелектронної боротьби та розвідки довелося перенести у лісові райони. Втрата Покровська буде дуже болючою, тому я дуже сподіваюся, що до цього не дійде, сказав український офіцер. Укріплення готові. Така фортеця, як Покровськ, із висотними будівлями, височинами і великою кількістю бетону, не має собі рівних. Це місто, в принципі, можна легко захистити. Водночас біля Покровська українським військовим вдалося частково відкинути ворога і створити логістичний коридор. За словами представника сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У, основна мета сил оборони – ще більше посунути росіян саме на північно-східних околицях. На сьогоднішній день ми трохи відкинули ворога, що дозволило створити логістичний коридор для поповнення техніки і додаткового особового складу, наголосив військовий. За його словами, основна мета сил оборони – ще більше просунути ворога саме на північно-східних околицях. Це дасть нам змогу розімкнути кільце, щоб противник втратив свій вогневий контроль над нашою логістикою, наголосив Окішев. При цьому він додав, що у цьому випадку сили оборони почнуть контролювати ворожу логістику. Однак росіяни націлені взяти Покровськ у клешні і сконцентрувати на його напрямку сто сімдесят тисяч військових. І про це старший сержант повідомив взводу ПАК бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади РОН, розповів в ефірі. Це перша їх тактика, зрозумієте, саме Покровський напрямок, там сконцентровано сто сімдесят тисяч росіян. На початку війни в нашу країну заходило двісті тисяч, тут сто сімдесят тільки на Покровську. Ну, їх там дуже багато, зазначив військовий. Він назвав великою проблемою те, що ми недооцінюємо ворога, який не рахується з життям і психологічним станом своїх бійців. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.